Ворог продовжує атакувати мирні українські міста шахедами та ракетами. На Херсонщині є влучання. В результаті горіли газовий резервуар на одній із заправок міста, складські приміщення, виставкові зали та господарчі споруди на території одного з підприємств. Також вогнем пошкоджені десять маршрутних автобусів та екскаватор рятувальників. Вночі рашисти запустили чотири безпілотники та стільки ж калібрів. Усі повітряні цілі сили П П О знищили.
Це чотири калібри летіли з акваторії Чорного моря саме в наш регіон. І усі чотири ракети, усі чотири калібри були знищені силами протиповітряної оборони.
Героїчні українські оборонці дають відсіч ворогу як в небі, так і на суші. За два тижні захисники повернули український прапор у вісім населених пунктів. У цілому на Таврійському напрямку просунулись на сім кілометрів. Одне зі звільнених від рашистів сіл – П'ятихатки в Запорізькій області.
вісімнадцятого червня силами сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і другого О С Б було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
Отрута, радіація і кишкова паличка. Експерти дали попередні прогнози щодо шкоди, завданої екології та українцям внаслідок підриву рашистами Каховської ГЕС. Втім, оцінити весь масштаб трагедії наразі неможливо, адже на екологічний стан півдня країни вплинули тонни забрудників.
Як органічних, так і неорганічних забруднень. Є небезпека та, що на дні Каховського водосховища були відкладені радіоактивних, ще чорнобильських відходів. Є забруднення важкими металами. Цезій – це радіоактивність, стронцій дев'яносто – радіоактивність. Свинець є отрутою нирок і печінки. Останні дні знаходять кишкову паличку, сальмонелу у водоймах.
Усі відходи течією понесло у Чорне море, тому наразі є заборона на купання. Для повної очистки водойми потрібні десятки років. Через різке зміління Каховського водосховища втрачено близько двадцяти цінних видів прісноводної риби. Але найбільше постраждали території, куди вода прибула.
Всі ті оселища, рідкісні біотопи, які були притаманні для тої території, наприклад, піщані оселища, вони будуть затоплені і втрачені. Це Олешківські піски, заповідна територія, вона фактично повністю затоплена. Затоплено приблизно сорок вісім об'єктів природно-заповідного фонду. Відповідно, це буде мати свій вплив на рослини і тварини. Багато видів червонокнижних буде втрачено.
Загалом лише за перший рік повномасштабної війни Росія завдала збитків інфраструктурі України на майже сто сорок чотири мільярда доларів і забрала найдорожче і неоціненне – життя десятків тисяч синів і дочок нашої держави.
Рис, макарони, дві пляшки олії, різні консерви, а на солодкий зефір. Такий пакунок сьогодні отримала пані Галина.
Для мене важливо тим, що в мене чоловік хворіє, і для мене от рис, ну, на дієті він, і якби такі продукти, рис, макарон, вони мені ну, важливі.
Сформували пакунки з найнеобхіднішим Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Координатори та депутати особисто передають пакунки людям.
З двадцять четвертого лютого життя змінилося, і всі наші депутати автоматично стали волонтерами. Волонтерами на кожному своїй сфері. І сьогодні тут ми спільно показуємо так само приклад, як можна допомагати нашим військовим, родинам військовим.
Цього дня допомогу отримали сім'ї захисників та захисниць, загиблих, військовополонених та безвісти зниклих в межах ініціативи «Вінничани важливі».
Понад три тисячі таких продуктових наборів видано. Видаються вони відповідно до комплексної програми до пасхальних свят, до Трійці, до Дня Конституції. Тобто ми вивчаємо і знаємо, скільки в нас мобілізованих близько, і на кожну сім'ю розрахований такий продуктовий набір.
Значна частина тих, хто прийшов по допомогу – пенсіонери. Кажуть, неабияк раді, адже це значно зекономить їх бюджет.
Тут все ну, якось продумано, потрош, потрохи, ну воно все від солі до олії.
Вже якось тоді з сімейного бюджету не треба витрачати, то що й то отримати. Там тушонки була баночка. У мене мама інвалід першої групи, п'ять років лежить вдома. То їй було приємно.
Міжрегіональний координаційний гумштаб та міська рада продовжують працювати для людей у різних напрямках, а волонтери зізнаються, поки країна в біді, не мають права на втому.
Сьогодні такий час, коли потрібно об'єднатись навколо цієї біди, яка прийшла, і, і перемогти її врешті-решт. Зовсім недавно відправляли гуманітарну місію разом з тим необхідним у Херсон. Ми допомагаємо дуже системно і вже довгий період місту Балаклеї.
Усім, хто може отримати допомогу, попередньо зателефонують з департаменту соцполітики. Видають проднабори з дев'ятої до шістнадцятої години.
З активної зарядки на свіжому повітрі розпочинається день вихованців пришкільного табору «Діти землі» у двадцять дев'ятому ліцеї. Добряче розім'явшись, малеча прямує на сніданок. Сьогодні у меню запіканка з полуницею.
Тут їх гарно годують, тому що е, за кошти міського бюджету піднята вартість харчування. Якщо вона у двадцять першому році була двадцять дві гривні, зараз вона вісімдесят дві гривні. Є в раціоні фрукти, є молочна продукція, що вимагає Державна Держпродспоживслужба і всі вимоги здорового харчування дітей.
Вчителі підготували для дітей цікаву розважально-навчальну програму. День розписаний по хвилинах з дев'ятої ранку до сімнадцятої.
Кожний день у нас якісь різноманітні квести, кожен день щось нове. Ну, от недавно ми десь ходили в планетарій, мені там дуже сподобалось. Ми там йшли в якусь таку е, комнату і дивилися наверх, і там нам показували, які зірки що означають.
Як релаксує дітвора у пришкільних таборах та чи створили для них безпечні умови, перевіряє міський голова Сергій Моргунов.
Саме головне, у нас із чотири тисячі чотириста сорока дітей, які є в двадцяти семи пришкільних таборах, третина – це е, захисників е, У Б Д, е, малозабезпечені, діти-сироти і переселенці.
А от вихованці веселкової планети, які оздоровлюються на базі п'ятої школи, на одній з локацій відгадують казкових персонажів.
Лисиця! Лисиця нечемка така проковтнула нашого колобка.
Пришкільні табори цьогоріч функціонують лише на базі тих закладів, де є укриття, адже безпека дітей на першому місці. Тож, відвідавши табір, мер інспектує укриття.
У нас невелике укриття, але нам ми вам дякуємо за те, що у нас воно є і ми можемо офлайн навчати дітей.
Міський голова зазначив, діти заслуговують на щасливе дитинство, яке наразі намагаються в них відібрати окупанти. Тож необхідно робити все можливе, аби хоч трішки додати радості у життя малечі.
Для маленької дитячої психіки це досить складно, і наше завдання на даному випадку з морально-психологічної точки зору, ну, дати такий, знаєте, якусь умовну реабілітацію чи такий релакс, якщо можна це сказати. От, і важливо, щоб ці діти тут отримували і відповідно і знання, і позитивні емоції. Ми сьогодні в п'ятій школі, там день казки, а завтра буде день енергозбереження, наприклад. Тобто я думаю, що це цікаво в цілому, навіть мені було цікаво, якщо чесно сказати.
Загалом у веселковій планеті відпочиває двісті десять вихованців. Розважатимуть у пришкільних таборах діток до двадцять другого червня.
В літній сезон з меншою субсидією. В головному управлінні Пенсійного фонду Вінницької області перерахували субсидії на неопалювальний період. Цей процес традиційно відбувся автоматично, якщо у господарстві не змінилися дані, зокрема про майновий стан чи склад сім'ї.
Перерахунок ми проводили вперше, і було здійснено автоматичний перерахунок для тридцяти чотирьох тисяч домогосподарств, які будуть користуватися літньою субсидією, і п'ятдесят вісім тисяч пільговиків також здійснено перерахунок на літні тарифи.
Загалом, в цілому, на виплату пільги субсидій на неопалювальний період спрямовано сорок чотири мільйони гривень, і ці кошти вже виплачені в червні місяці.
Та в літній неопалювальний період вінничани отримують значно меншу допомогу на оплату комунальних послуг, ніж зимою. Особливо це торкнеться пенсіонерів, адже в березні відбувся перерахунок виплат, і розмір пенсій в області в середньому зріс на п'ятсот гривень. Відтак, через те, що дохід збільшився, а розмір комунальних лишився на тому ж рівні, пенсіонерам, які отримують субсидію, нарахують меншу допомогу від держави.
Кожна субсидія розраховується індивідуально, і вона залежить від ем, витрат, які використовує домогосподарство, і доходів, які отримують члени домогосподарства. Враховуючи те, що пенсійна виплата зросла, відповідним чином розмір субсидії міг змінитися або ж взагалі бути рівним нулю.
Також залишилися без допомоги від держави ті, хто боргує за оплату комунальних, або ж якщо кількість зареєстрованих в будинку і тих, хто там проживає, різна. Дізнатися, чи нарахована субсидія і яка сума, можна в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України.
На площі Перемоги готують місце під пам'ятний знак загиблим під час російської ракетної атаки чотирнадцятого липня. Поблизу будинку офіцерів та ювілейного вже почали підготовчі роботи. Про це повідомив мер Вінниці Сергій Моргунов. Нагадаємо, минулого року вінничани підписали петицію з проханням створити сквер та меморіал у пам'ять загиблих внаслідок теракту. Вже в квітні показали фінальний варіант ескізу майбутнього пам'ятного знаку. Він буде у вигляді голубів, що летять у небо. Поруч буде сформована зелена зона. На ній планується висадити двадцять дев'ять сакур. Саме стільки людей вбила Росія на площі Перемоги у Вінниці. Задля безпеки громадян у Вінниці продовжуються регулярні перевірки укриттів. Працівники муніципальної варти, поліції та Де Ес Ен Ес інспектують як об'єкти фонду захисних споруд, тобто укриття в навчальних закладах, сховища на підприємствах, протирадіаційні сховища, так і, до прикладу, підвали. І для кожного типу укриття у спецгруп окремі вимоги.
Що стосується приміщень для тимчасового перебування, це перш за все е, приміщення повинно бути чисте, воно повинно бути не підтоплене, там не повинно е, бути поривів е, інженерних мереж, е, там е, повинно бути світло. Якщо е, ведеться мова про об'єкти фонду захисних споруд, там окремі вимоги, де є система вентиляції, де є два е, окремих е, входи або виходи, е, де є е, питна вода, е, освітлення, звичайно, е, е, крім того, освітлення аварійне, е, Там є запас продуктів, там є місця для сидіння.
Нещодавня масштабна перевірка показала, не всі укриття в належному стані. Серед основних проблем – затоплені приміщення, незадовільний технічний та санітарний стан або ж взагалі відсутній доступ під час перевірки. На ті сховища, у яких виявили найбільше порушень, чекає повторна інспекція, аби упевнитися, що всі недоліки усунули. У разі невиконання зауважень балансоутримувачі відповідатимуть перед законом.
Ходи, маленька, маленька дівчинка така.
Мімішна, проте з характером і солодка, як херсонський кавун. В своєму новому помешканні нас зустрічає маленька Перемога. Її старий дім затопили російські нелюди, підірвавши ГЕС.
І в таких важких умовах вона боролась і виборола своє життя.
Кілька днів тому малечу та ще з півдесятка приречених на страждання та страшну смерть пухнастиків витягли з водяної пастки вінницькі зооволонтери. Такий цінний хвостатий багаж доправили на захід України. Чорнявку проїздом через наше місто забрала собі Вікторія Гладько.
Ми поїхали до лікаря, бо все-таки це ж якби вона була в таких умовах і достатньо маленька. Зробили вакцинацію, огляд повністю, всі, всі процедури, краси, всі, все, що потрібно, і потім вже її забрали додому.
Спершу планувала улюбленицю назвати Динька, але, поглянувши в очі, які в свої кілька місяців пережили стільки страху, вирішила дати інше, сильне і символічне ім'я.
Переможка. Це така ніжність у нас, переможка. Це два кілограми щастя, яке на зло е, всім оркам вижило і перемогло. Я вважаю, що для неї вже достатньо. Просто, ну, вона вже перемогла всю російську армію.
Має ця безцінна улюблениця, як і кожна істинна дівчина, свої слабкості. Перша – це м'які іграшки.
Зайка, ну диви.
А друга – стильне взуття на підборах. Не встигає Віка дістати з полички брендові туфлі, як Перемога обирає собі пару. Далі за розкладом прогулянка на травичці. Це сьогодні Переможка активно досліджує двір. Коли лишень приїхала з затопленого регіону, з рук власниці не злазила. Тож історія херсонської дворянки – це приклад того, як любов лікує. Навіть якщо поранена душа тварини.